Що для вас Великдень?
Ну, в першу чергу для мене Великдень – це єднання родини, єднання сім'ї, традиції.
Христос воскрес, воістину воскрес.
Йдемо до діда на свято, красимо яйця.
Шукати яйця, ходити в церкву, святити це.
Це сім'я, ну, крашенки, паска.
Весна, радість.
Кролик може.
В церкву ходити, святити все і е, молитви читати.
А що насправді означає Воскресіння Христа? Запитаємо у пастора Анатолія Фещенка. Воскресіння Ісуса змінило історію людства. Але яке значення це має для кожного з нас?
Для кожного з нас вона має пряме значення. Ісус саме прийшов, щоб спасти кожну людину. Слово Боже каже, що всі люди згрішили, нема праведного жодного. Всі полишені слави Божої. І Христос для цього і прийшов. І Він каже, що я є шлях, істина, воскресіння і життя. Ніхто не приходить до Батька, як тільки через мене, Царство Боже. Він є єдиний шлях. І Він прийшов заради кожної людини. Він прийшов, вмер і воскрес для нашого виправдання.
Що б ви відповіли тим, хто сумнівається у правдивості Воскресіння?
Я хочу сказати, що наш Господь, Він живий, Він воскрес. Він не є Бог тільки на сторінках Біблії. І написано, кожний, хто прикличе ім'я Господнє, спасе свою душу. Життя з Богом треба практикувати, треба молитись. І коли людина молиться, навіть тайно, Бог відповідає явно.
Як переживати радість Воскресіння не лише на Великдень, а й у звичайні дні? Чи є таємниця, як зробити це частиною щоденного життя?
Так, християнське життя – це життя з Богом кожен день. І тому, коли людина не молиться, коли людина не читає Слово Боже, коли людина не шукає Бога кожен день, то й на свято вона його не знайде. Коли людина не шукає Бога поза церквою, то вона і в церкві її не знайде його. І тому, для того, щоб переживати Бога кожен день, до нього треба звертатися. Написано: шукайте і знайдете, стукайте, вам відчинять, просіть і вам дано буде.
Що б ви сказали військовим та їхнім родинам у цей непростий для нашої країни час? Які б слова могли подарувати їм справжню надію сьогодні?
Я хочу сказати, що життя кожної людини знаходиться в руці Божій. Кожної людини. І тому дуже важлива молитва. Якщо людина вірить, молиться, шукає обличчя Божого, Бог стає на її захист. Дуже важлива заступницька молитва, коли рідні, близькі, знайомі моляться за тих людей, які стоять в проломі за нашу батьківщину.
Людина повинна зробити все, що залежить від неї, щоб захистити себе і державу. А те, що не може людина, може Господь.
Великдень – це перемога життя над смертю. Як ця істина може стати джерелом надії для українців у період війни? І чому Воскресіння дає нам сили рухатись далі?
Ми розуміємо, скільки б людина не жила в цьому світі, все одно всі стануть перед Богом на суд. Віруючий в Ісуса Христа, написано, на суд не приходить. І як Ісус воскрес із мертвих, так і всі, хто в Нього вірують, воскреснуть в життя вічне. І ми знаємо, що Україна буде благословена. Вона вийде з цієї війни більш сильною і благословенною Богом. Великдень – це перемога. Господь прийшов в цей світ, щоб отримати перемогу за нас, як другий Адам. Це перемога світла над темрявою, це перемога життя над смертю. І кожен, хто прикличе ім'я Господнє, спасе свою душу. Дорогі брати і сестри, Христос воскрес, воістину воскрес!